Дорогі дівчата, скоро наступає 8 березня, і в світі вважається, що це є Міжнародний день дівчат, тобто жінок. Але мало хто знає, звідки пішло це свято і чому саме 8 березня. Більше ви дізнаєтесь у цьому невеличкому ролику.
Отже, більшість з вас знає, що міжнародне свято 8 березня придумала відома німецька феміністка Клара Цеткін. До речі, справжнє прізвище Клара Айснер. А після смерті свого чоловіка, студента з Одеси, вона вирішила залишити його прізвище. Так от, на історичному зльоті феміністок у 1910 році вона оголосила про заснування цього свята. Але чому 8 березня? Зараз ви все зрозумієте. У 1857 році в Нью-Йорку жінки організували один з самих масових протестів. В історії цю подію ще називають маршем пустих кастрюль. Цей марш був настільки популярним, що вже в 1894 році, майже через 35 років, також 8 березня у Парижі жінки знов провели демонстрацію. І цей день став днем жіночого протесту. Але, на відміну від того, що говорили в радянський час, насправді це був марш не текстильниць, а повій. У 1857 році жінки найдивнішої професії вимагали виплату зарплату матросам. Повії часто надавали послуги клієнтам ніби в борг. І коли матроси гроші отримували, вони, звичайно, розраховували з дівчатами. Але цього разу жінки свою справу зробили, а хлопцям зарплату не видали. Це, звичайно, дуже обурило повій. А через 30 років парижські повії вимагали визнати їхні права на рівні з іншими професіями. До речі, сама Клара Цеткін разом з Розою Люксембург не раз організовували подібні мітинги в Німеччині. До речі, в самій Німеччині це свято не є загальнодержавним святом. Ось так, дорогі друзі, дівчата найдревнішої професії подарували світу міжнародне свято 8 березня.